Вираження гніву існує різне. Кажу, та я просто пошутила, ти що шуток не розумієш. Ця людина тримає весь гнів всередині, говорять за спиною, щось роблять на зло. Бо в соціумі ми маємо поводитись належно. Дуже важко сказати ні, страждають на гіпертонію, є приховані проблеми з гнівом. Іван Петрович, мені неприємно, коли ви мене називаєте ідіотом. Може захотіти вас звільнити. Що таке гнів? Гнів – це природна адаптивна реакція на загрози. Проте інтенсивність цього емоційного стану може варіювати від легкого роздратування до сильної люті та гніву. Гнів супроводжується фізіологічними та біологічними змінами. Коли ви гніваєтесь, частота сердечних скорочень і артеріальний тиск підвищується. Саме тому багато людей, які страждають на гіпертонію, підвищений артеріальний тиск, можуть не здогадуватись про те, що, можливо, в них є приховані проблеми з гнівом. Також, якщо коли ми гніваємося, зростає рівень гормонів енергії. Саме тому гнів являється дуже мотивуючою такою емоцією, бо гормони міняються, енергія підвищується. Підвищується рівень адреналіну та норадреналіну. І інстинктивний спосіб вираження гніву – це агресивна відповідь. Тобто завжди, коли ви відчуваєте, що якась людина в спілкуванні налаштована агресивно, ваше тіло інстинктивно буде також налаштованим агресивно до цієї людини. Але закони та соціальні норми в сучасному житті а, обмежують, наскільки далеко може зайти наш гнів. І люди використовують різні свідомі та підсвідомі процеси для того, щоб справлятися зі своїми а, відчуттями гніву. Бо в соціумі ми маємо поводитись належно, навіть тоді, коли ми гніваємося. І от, можливо, для вас буде це новиною, але гнів, вираження гніву існує різне. Не тільки агресивний, такий, як всім відомий, кричати, битись, кидатись тарілками або нападати з кулаками. Це є агресивна комунікація, про неї я не буду тут багато розповідати, про неї всі знають. І багато людей думають, що Це саме і є, тільки такий вираз гніву можливий, але це не так. Існує чотири види комунікації гніву. Зараз я вам про них розкажу. Чотири стилі комунікації гніву. Пасивний, агресивний, пасивно-агресивний і асертивний. Про агресивний ми вже трохи поговорили. Це пряма агресія, агресивна людина, коли гнівається, про це знають всі. І, в принципі, тут все ясно. Що ж таке пасивний? Пасивний стиль комунікації характеризується відмовою висловлювати свою думку, почуття або потреби. Люди, які свій гнів комунікують пасивно, ніколи не будуть прямо говорити тобі, що на тебе розлючились. Люди, які використовують такий стиль, часто уникають конфліктів. Дуже зручно в спілкуванні з такою людиною, тому що вона не буде з тобою конфліктувати. Але не думай, що така людина не конфліктує з тобою, тому що ти чудова і прекрасна, і вона не ображається на тебе. Просто цій людині дуже важко сказати «ні» або вистроїти свої особистісні кордони. Ця людина тримає весь гнів всередині, вона тихенько на тебе гнівається. А, і от приклади, да? Людина погоджується з усім, що говорить інша людина. Навіть якщо мені не подобається, я скажу: окей, добре, зробимо так, як ти хочеш, а внутрі в мене вулкан. Я просто не можу висловити свою думку, тому що в мене пасивний стиль комунікації гніву. Пасивно-агресивний стиль. Пасивно-агресивний стиль комунікації поєднує в собі пасивний і агресивний. І люди з цим стилем часто не висловлюють також свої почуття відкрито, але а, агресивна частинка в тому, що все ж таки вони виливають свою агресію, але м, так, що ніхто не зрозуміє про те. Це люди, які говорять за спиною, якісь е, сплетні, люди, які м, е, щось роблять на зло. На роботі, наприклад, така людина, така колега погодиться з босом е, зробити те, що вона не хоче, але е, Це не зробить, або зробить це не завчасно, зробить це пізніше. Наприклад, це здавати треба отчот десятого числа, ця людина його здасть двадцятого і придумує кучу всяких отговорок, чому вона це не зробила. І це все буде спричиняти ще більший конфлікт, тому що бос буде роздратований, тому що робота буде не зроблена, і а, будуть конфлікти, які будуть тебе злити ще більше. Або а, це саркастичні люди. Пасивно-агресивний тип показування свого гніву – це сарказм. Коли я е, не можу тобі ясно висловити, що ти мені не подобаєшся, або те, що ти робиш, мені не подобається, взагалі я тебе не поважаю і не хочу з тобою спілкуватися, але я з тобою спілкуюсь тільки таким чином, що я постійно виказую такі шуточки саркастичні. Таким чином е, я роблю тобі боляче, бо сарказм – це завжди неприємно, але ти не можеш мені сказати, що ой, що ти це зробила, мені неприємно, а я скажу, та я просто пошутила, ти що шуток не розумієш. Тобто сарказм – це пасивно-агресивна поведінка. І е, той стиль комунікації гніву, до якого нам всім потрібно намагатись досягти цього стиля, це асертивний. Асертивна поведінка – це коли людина висловлює свої е, негативні емоції, але не ображає інших. Асертивна людина, вона гнівається так, що е, не розгніває інших, не ображає інших. Так, це може не сподобатись людині іншій, але тут асертивна людина не переходить, як то кажуть, на особистості і не принижує. Асертивна людина, приклад, на роботі. Якщо бос на, є агресивним, дуже часто, до речі, керівники є досить агресивними і висловлюються некоректно своїми підлеглими, ображають або щось інше. І асертивна людина навіть своєму босу може відповісти так. Іван Петрович, мені неприємно, коли ви мене називаєте ідіотом. Це, я рахую, поведінка і висловлювання зовсім непорядні, і попрошу вас більше так мене не називати. Це зовсім не допомагає продуктивності і моєму позитивному відношенню до роботи. Мені би дуже хотілося з вами співпрацювати в подальшому, Чи можемо ми якось домовитись до більш продуктивного спілкування? Так, звичайно, це має свої риски, бо тому ж, ризики, тому що Іван Петрович може не погодитись і е, може захотіти вас звільнити. Але також е, Іван Петрович може погодитись і зрозуміти, що з тобою так говорити не можна. І більше він не буде з тобою так говорити. Твоя продуктивність буде зростати, і Іван Петрович буде щасливий, тому що робота буде робитись краще і приносити більше е, доходу. Тому дуже важливо пам'ятати про те, що гнів – це нормальна базова емоція, яку ми періодично всі, як люди, можемо відчувати. І гніватись потрібно вчитись правильно, так, щоб не шкодити іншим і не шкодити собі. Тому що якщо ми будемо завжди агресивними і постійно нападати на людей фізично або вербально, це буде шкодити нашому життю. З нами ніхто не захоче спілкуватись, або ми будемо мати проблеми з законом, тому що нападати на людей не можна. А якщо в тебе пасивна агресія, тобто ти не можеш сказати «ні» і робиш те, чого ти не хочеш робити, в тебе можуть розвиватись психологічні симптоми незадоволення собою, страждати самооцінка, може бути висока тривожність, а також можуть проявлятись фізіологічні симптоми, такі як підвищений артеріальний тиск, підвищення серцебиття, різні інші проблеми фізіологічні та медичні, пов'язані з хворобами серця. Ти, може, наприклад, можеш хворіти часто простудними захворюваннями, тому що в тебе імунна система буде страждати від того, що ти собі несеш багато непропрацьованого гніву всередині, так якби, знаєте, розрушає зсередини. Пасивно-агресивний стиль також є дуже шкідливим, тому що він травмує не тільки тебе, бо ти носиш з собою гнів, але і постійно травмує інших людей. Людям з тобою неприємно, бо ти саркастичний або не здаєш вчасно якусь роботу на роботі, обіцянки обіцяєш і ніколи їх не виконуєш, просто тому, що тобі соромно сказати «вибач, ні, я цього не буду робити». А ти е, скажеш «добре, я зроблю», а сам ненавидиш і себе всередині за те, що ти це е, сказав, зробиш, і ненавидиш ту людину. А людина і гадки не має, що ти її ненавидиш. А просто можна було сказати «вибач, я цього не можу зробити».
Якщо тобі цікаво дізнатись, який же ти тип комунікації і як ти виражаєш свою агресію, гнів, та, не агресію, а гнів, а я подам цікавий тест тут в посиланням під відео. Будь ласка, подивись, відповідай на питання і дізнавайся, який в тебе тип комунікації, і пиши в коментарях, буду рада відповісти на всі питання.